Партнери проєкту «Цінуй справжнє». Магазин велосипедів «Ровер Плюс». Великий вибір комфортного руху. Стоматологія Олексюка. З нами посміхатися легко. Ортопедичний центр «Терно-Топ». Магазин ательє «Територія взуття». Носи з задоволенням.
Перше, мені подобається вогонь, подобається тепло. А коли на цьому ще можна робити бізнес, тоді рішення було прийнято доволі швидко.
Ви ж могли не йти на фронт.
Напевно, не міг не йти на фронт.
Народний депутат України восьмого скликання, політик, управлінець, бізнесмен, громадський діяч і багатодітний батько. На війну пішов добровольцем.
Нам вдалося проїхати чотири міни, на п'ятій ми підірвалися, і поранення було таке неоднозначне і непросте. Тобто спочатку це втрата однієї ноги, там частини, друга – це боротьба, яка тривала фактично півтора року, поки я був в лежачому режимі.
Тривале лікування і реабілітація в Україні і за кордоном, і бажання жити далі.
Ти живий, ти повернувся додому, ти маєш можливість обняти свою дружину, своїх дітей, своїх батьків. Ти маєш можливість, є руки, ноги, де можна йти далі заробляти, працювати. Чому ні? Воно буде приносити далі задоволення, це найкраща реабілітація від будь-яких стресів.
Це людина сама кому хочеш допоможе.
Він завжди мріяв про власну справу, а тим часом здобував найрізноманітніший досвід – від пластуна, громадського діяча, управлінця, менеджера до народного депутата України і багатодітного батька. Але коли ворог ступив на нашу землю, Тарас Пастух, не роздумуючи, взяв до рук зброю і став на захист України.
Почну з несподіваного запитання. Ви ж могли не йти на фронт.
Напевно, не міг не йти на фронт. Знаєте, коли е, ти життя пов'язуєш своє з політикою, а для мене це десь, напевно, ще з дев'яносто восьмого року почалося, коли мені було двадцять років. І дуже часто, коли ти проходиш зустрічі там з виборцями, там різних е, середовищах, аудиторіях, пригадайте, там дев'яносто восьмий, двохтисячний рік дуже популярно було, особливо на Західній Україні, розказувати, які ми патріоти, що ми гідні діти своїх батьків, що наші батьки воювали в лісах, в Сибірах, ми повинні продовжувати цю всю історію. Коли фактично закінчився Майдан, почалися ці всі бойові дії. Я людина не військова, ніколи в армії не служив, і тому мені треба було там, напевно, місяць-півтора для того, щоб навести якісь там порядки своїми справами, бізнесовими, там, особистими, і піти в військкомат, і мобілізуватися тоді по третій хвилі.
Наступні плани про повернення до власної справи перервало повномасштабне вторгнення.
Після демобілізації я вже відносився до першої хвилі резерву, і тому, коли розпочалися вже бойові дії двадцять четвертого лютого, для мене це взагалі були важкі дні, бо день перед бомбардуванням я похоронив батька свого, який довго лікувався. Мама тоді також захворіла була в лікарні з ковідом. Для мене це якраз сам розпал опалювального сезону. Я фактично розривався і між сім'єю, і хворим батьком, і роботою. І в той самий час я, до речі, отримав повістку з військкомату на тренувальні збори, де збирали нашу спеціальність військову розвідку. І ми мали першого березня відбути безпосередньо вже на саме навчання. І в мене одна повістка на руках на збори, оголошується двадцять четвертого воєнний стан, і в військовому квитку в мене прописано, що двадцять чотири години я повинен з'явитися в військову частину або військкомат. І тобто вибір або туди, або туди набрав воєнкома, який сказав, що перевагою є указ президента про мобілізацію, тому потрібно прибути мобілізовуватися. двадцять п'ятого числа мобілізація, двадцять шостого числа вже була військова частина. Тобто зробити по-іншому, ну а як?
Тарас Пастух повернувся у рідну сто двадцять другу бригаду в розвідроту. На той час бійці тримали місто Оріхово. Один із червневих днів дві тисячі двадцять другого кардинально змінив його життя. Тарас і його побратими отримали від командування завдання зайняти нову позицію для спостережного пункту. Залишалося проїхати пів кілометра автомобілями, далі пішки. Дорога знайома, щодня долали.
Скоріше за все, що був вихід якоїсь там чи диверсійно-розвідувальної групи, чи якісь одиночні, і відбулося замінування цієї дороги, бо після підриву вже потім ми з'ясували, що ми, нам вдалося нашому автомобілю, а за нами переміщався ще один, Нам вдалося проїхати чотири міни, на п'ятій ми підірвалися, і нас ще очікувало спереді ще п'ять мін. Тобто територія ця була так за ніч достатньо серйозно всіяна. От. Але що насправді тішить, що під час цього вибуху, це була протитанкова міна, ми переміщалися не на броньованому автомобілі, це джип Черокі, це легковий автомобіль, і фактично таких суттєвих поранень я отримав тільки один, оскільки наїхав колесом, я був за кермом, на, власне, своїм колесом. А хлопці, які були зі мною в автомобілі, отримали фактично контузії і там через там, короткий час продовжили далі службу. Частина з них і по сьогоднішній день служить, повторно отримували поранення, але далі продовжують службу, тобто всі живі. І це, ну, насправді найбільше тішить, що ми тоді змогли вибратися з цієї історії.
Його чекали довготривалі лікування, півтора року ліжкового режиму, не одне оперативне втручання, протезування і реабілітація в Україні і за кордоном. Німецькі медики наполягали на ампутації другої ноги.
Ситуація з ногами була вже дуже непроста, і прийняли рішення про евакуацію в Тернопіль, в нашу обласну лікарню. І тут надзвичайно, я не знаю, талановита Божа людина – це Сергій Гаріян, який взяв безпосередньо особисту опіку над всім тим, що відбувалося далі. Він якраз і проводив перші операції, він і проводив ампутацію ноги. І далі фактично це найбільша його заслуга – це рятування другої ноги, тому що більшість схилялося до того, що з неї вже нічого не буде, там було сімнадцять переломів, от він фактично їх поскладав на місце.
А далі була поїздка у Сполучені Штати Америки. Долікувати остаточно вцілілу ногу вдалося американським медикам.
Власне, американська клініка, вона змогла за шість тижнів повністю очистити тіло від чотирьох інфекцій, і після того почало відбуватися нормальне загоєння ноги. Вони провели також там своїх три операції, і рівно за півтора роки мені вдалося перший раз піднятися на ноги.
Усім здобуткам Тарас Пастух сьогодні завдячує своїм найближчим людям.
Це важко було. Це важко було, коли ти розумієш, що сім'я вже отримує іншого батька, іншого чоловіка, не тільки з точки зору фізичних поранень, а і внутрішній світ, він міняється дуже серйозно. Усвідомлення приходять абсолютно інші. А далі третє, це коли ти не розумієш, що тебе чекає завтра, тому що поранення було таке неоднозначне і непросте, але що надихнуло, напевно, в той час віра сім'ї, яка підсилювала власну віру, що з цим можна справитися. І слава Богу, на сьогоднішній день, ну, принаймні тут перемогу отримали.
Окрім власної справи, Тарас Пастух вирішив продовжити навчання. Вважає цю сторінку черговим викликом. Переконаний, впорається, тоді все у нього буде добре.
Коли е, Тобі багато хто дзвонить, співчуває, каже, що тобі, напевно, далі важко буде, а ти навпаки хочеш підняти планку ще вище. І я дуже багато до цього часу чув про, про Український католицький університет. Більше того, в ньому навчається вже на той час мій син, на той час навчався. І сказати, що туди поступити, це було, ну, моє бажання, це була велика мрія, тому що я те, що я розумів, що для людей, які є власниками бізнесів, відносяться до топ-менеджменту, там є дуже хороша школа, ем бі ей, де не вчать просто там рахувати гроші, заробляти гроші, вчать просто зовсім іншої філософії життя. І коли я там через різних друзів поцікавився цією програмою, мені запропонували передзвонити, пройти співбесіду, я це зробив, і далі в мене була рекомендація до іспитів. І ці іспити вже з дозволу приймальної комісії мені доводилося здавати онлайн, перебуваючи вже в Штатах на самому лікуванні. Це, ну, надзвичайно цікавий досвід. Після того, коли ці іспити були успішно здані, у мене навіть перших три сесії також в онлайні відбувалося. Тобто в день було лікування, перша ночі в мене починалося навчання. І зараз, слава Богу, я вже це можу проходити очне навчання, але це, ну, насправді, ну, колосальні можливості, які тобі дають такі, такі магістерські програми, які сьогодні, їх є, на, на жаль, небагато в Україні, це в Києві, це в Львові по одній програмі. Але хто має можливість, то не бійтеся, беріть на себе ці виклики, бо потім просто сам світогляд, він настільки змінюється, набагато легше проходити ті випробування, ті виклики, які є, і ти можеш набагато сміливіше брати нові на себе. І воно, коли ти їх долаєш, воно приносить величезне задоволення, і це навіть допомагає не тільки тобі, а й тим, хто біля тебе. Це перше, вона має старт ще в дві тисячі шістнадцятому році, коли ми почали це з документального оформлення земельної ділянки, місце, визначення місця, де ми мали встановити наш модуль, ну, проєктування, і розпочали вже безпосередньо свою діяльність вже в вісімнадцятому році, коли продали першу гігакалорію свою. Ця котельня в нас, е, зараз обігріває, е, психіатрію, це фактично найбільша лікарня в Тернопільській області. Е, були побоювання як і в керівництва лікарні, е, і в нас, на-, насправді, оскільки це перший об'єкт, ми не знали, чи ми з цим всім справимося. Сьогодні ми абсолютно спокійно, е, цей досвід показуємо вже іншим лікарням, які вивчають для себе цю можливість.
Тарас Пастух розповідає, до заготівлі дров на опалювальний період підходять планомірно. Дбають про це не в жовтні-листопаді, а заздалегідь. Тоді й результати вдвічі кращі.
Перший об'єкт – це майже два роки зайняло часу. Всі наступні – це вже було дещо простіше, йшли вже трошки простішим способом. Ми в даному випадку ми ставили свій модуль, це фактично було будівництво з нуля, а вже на інших об'єктах ми орендуємо місце в котельні, яка вже існує, там, де стоять газові котли, нам виділяють невеличку площу, де ми встановлюємо власне обладнання і, відповідно, починаємо заготівлю дров. І коли починається опалювальний сезон, вже надаємо свої послуги з виробництва тепла. Там вже практика була навіть інколи настільки рекордною, що нам вдавалося за два-два з половиною місяці повністю монтувати об'єкт, оформляти всі документи, необхідні для роботи. Перше, це дешевше. Не дивлячись попри те, що воно дешевше і ми ще частину коштів, які нам оплачують за тепло, повертаємо в вигляді податків громаді, яка нам оплачує наші послуги, то е, сама ціноутворення на сьогоднішній день відбувається таким чином, що визначається середньозважена ціна е, гігакалорії тепла, яке виробляється е, в нашій області на газових котельнях. Від нього мінусується десять відсотків, і це наш тариф. Тобто сьогодні держава тариф визначає формульно, не потрібно їздити нікуди доводити свою ціну ні в ен ка ер е ка пе, ні будь-яким іншим органам. І це вже апріорі воно ціна дешевша. Перший момент. Другий момент, ми стараємося працювати з нашими клієнтами, працюючи на спрощеній системі, не будучи платниками пе де ве, тому що оплачує нам послуги громада. пе де ве – це податок, який повертається до державного бюджету. І тому громаді краще працювати, коли платник є спрощенцем, оскільки частина того податку, там п'ять відсотків від нашого обороту, повертається назад громаді. Це і вигідно і для, безпосередньо для самої громади, ну і з іншої сторони це є певна гарантія, тому що ми сьогодні знаємо, що у нас сезон закритий, не дивлячись на те, що б відбувалося в країні, є газ, немає, включать його, не відключать, у нас ліси є. Ми можемо організувати цей процес таким чином. Ви також можете побачити на котельні, у нас резервне живлення електроенергії, тобто ми можемо організувати цей процес таким чином, що ми можемо автономно працювати, не несучи ніяких ризиків для наших споживачів.
Сьогодні під керівництвом Тараса Пастуха успішно діють на Тернопільщині п'ять котелень на дровах і уже народжуються нові ідеї.
Зараз е, ми для себе відкриваємо взагалі новий напрямок, оскільки е, ми знаємо, як опалювати, ми знаємо, як заготовляти дрова, але ми ще хочемо розширяти цей напрямок діяльності. І в нас з'явилася ідея е, створити взагалі е, мобільні котельні, які можуть вирішити дві проблеми. З однієї сторони, це нашу, це швидкість введення таких об'єктів в експлуатацію, тому що будівництво котельні – це питання відведення землі, це питання будівництва самого, всіх дозвільних робіт.
А ми е, хочемо зробити модель, яка буде на колесах, як причіп до автомобіля, де змонтована все повністю котельня. Ми можемо приїхати на той чи інший об'єкт, який хоче навіть спробувати, як це опалювати альтернативним видом опалення, і почати там працювати. Якщо все окей, ми можемо далі займатися там вже будівництвом стаціонарної котельні. Якщо там щось зміняється, чи, скажімо, це ми надаємо послуги бізнесу, чи зараз це стоїть актуальним для Збройних сил, які бригади час від часу переміщаються, потрібно обігрівати різні приміщення і будувати на кожному об'єкті котельню – це нонсенс. Тому такі котельні вони можуть бути корисні і сьогодні Збройним силам. Тобто це якби такий третій напрямок, яким ми сподіваємося будемо розширюватися. Насправді хочеться якби багато всього і нараз.
Щоб втілити найкрутіші ідеї, потрібні гроші. Бути максимально корисним для своєї країни допомогла нашому героєві участь у грантовій програмі. Міністерство у справах ветеранів України допомагає фінансово реалізувати учасникам війни власні проєкти.
Ми стали переможцями в серпні місяці минулого року. Тобто це такий певний поштовх, тому що держава, вона ну, не, тут не тільки декларуючи, а допомогла е, тим ресурсам, якого не вистачало. Тобто була ідея, ідея представлена була комісії, комісії вона сподобалася, яка займалася відбором наших проєктів, і одразу було профінансовано. Тобто тут не те, що там нарікань нема, тут є велика подяка. Цим займається безпосередньо Міністерство ветеранів, і вони створили такий український ветеранський фонд, який не просто якби виділяє кошти, не просто проводить конкурси, а ще й багато допомагає власними консультаціями для реалізації там різних бізнесів. От. І тому такий він поштовх, він сьогодні, власне, зокрема для ветеранів, він насправді дуже крутий.
Попри успіхи у перспективній і затребуваній власній справі, як і на кожному виробництві у час війни є певні труднощі.
Труднощі, ну, я думаю, напевно, сьогодні, як в кожній справі, це питання людей. Тому що виклики дуже великі для держави, і ми розуміємо, що сьогодні в першу чергу потрібно захистити нашу країну, нашу землю, наші сім'ї, і багато хлопців пішло, і хлопців, чоловіків, і дівчат пішли воювати. І тому сьогодні, коли ти думаєш про розширення бізнесу, це питання не тільки якби простих робітників, які тут є, а тут і повинні бути люди, які знають, що таке бізнес, знають, як цим всім управляти. Як правило, дуже багато таких ефективних людей вони сьогодні в Збройних силах. Тому це є виклик сьогодні взагалі для країни вижити, вистояти, а для бізнесу тут потрібно себе знаходити одночасно на різних ділянках роботи.
Професійну оцінку бізнесу і корисні поради для ветерана-підприємця Тараса Пастуха погодився дати наш експерт. Ілля Новіков двадцять років працював у наймі, п'ятнадцять з них на керівних посадах. Упродовж уже десяти років надає послуги з розвитку бізнесу в ролі керівника проєктів і консультанта. Консультант і ментор «Дія Бізнес», партнер Асоціації підприємців-ветеранів АТО, Стартап Ukrainian, платформи соціальних змін, Агенції економічного розвитку, міжнародних організацій, т'ютор модулів міні-ем бі ей в Академії ем бі ей International бізнес-планування, управління змінами.
Перша штука така, ідея продавати тепло, а не продавати котельні для виробника котелень – це дуже-дуже революційна ідея. Я в одній книжці таке читав, але ну так, щоб от це було прям вже поставлено на потік, і я так розумію, що і масштабуватися буде, то це з таким я стикаюся от перший раз. Це дуже цікавий, дуже цікава ідея, дозволяє ще попутно зробити декілька бізнес-напрямків, які теж можуть бути дотичні до цього основного бізнесу. І е, такий контур е, компанії, а це вже амбіція, що це буде компанія, це не підприємництво, мені так здається, е, це певна захищеність від повторів конкурентів, тому що таке створити складно. Ну, набагато легше повторити пікарню чи кав'ярню, да, чи ще щось таке. А виробник котельні ставить котельню і продає тепло, плюс ще, можливо, займається пілети, дрова, виробництво, обслуговування, оці всі додаткові всі ще напрямки. Це така дуже конструкція цікава, мені здається, ефективна і захищена. Моя порада була в тому, що це майбутній бізнес з декількома напрямками. Є там класичний метод створити одну компанію, і це просто відділи, і один керівник ходить, і всім там, всім лінійкою там дає по пальцям, це робити, це не робити. А є більш такий е, сучасний метод е, конструкції такої діяльності. Це розділити на декілька напрямків, які би мали, ну, те, що називається Це Ф В, Центр фінансової відповідальності, і вони, щоб вони були центрами прибутку. Це означає, що вимірювати діяльність таких підрозділів чи груп підрозділів через показник операційного прибутку. Виходить, що коли ми на рівні таких підрозділів аналізуємо, що відбувається, то ми можемо зрозуміти, що деякі підрозділи можуть гроші проїдати, а деякі заробляти. І ці всі підрозділи, мені здається, я рекомендував зробити їх окремими такими бізнес-одиницями, але в рамках однієї компанії. Ну, такий, це, це не дуже холдинг, але вже, вже на це схоже.
От, відповідно, така структура дасть можливість кожного з цих напрямок, напрямків діяльності зробити ефективним. Ну, може зараз гіпотеза, що вони всі будуть ефективні заробляти, але на практиці, якщо ми побачимо, що не так, то ми будемо точно знати, що це не так, і оцей підрозділ нам не треба, ну, наприклад, свій транспорт нам не треба, нам достатньо просто мати під, підрядника якогось. Тому що ми, ми не профільна компанія по транспорту. Інвестиції, якраз тут і при розділі цього бізнесу на декілька напрямків, то, можливо, якісь з цих напрямків будуть більш привабливими для інвестицій, ніж все цілком. От, тому таке, такий розподіл, він дає і можливості маневрувати, і там, ну, типу, ми даємо інвестиційну пропозицію одну на все, і нам відмовляють. Або ми даємо три-чотири, і якась з них спрацьовує.
Він, я думаю, що підказав, напевно, те, до чого би ми рано чи пізно дійшли. Ми, власне, зійшлися на тій позиції, що якщо є різнопланова діяльність, то її краще розсередити на окремі напрямки, визначити, можливо, там відповідальних осіб, визначити їхнє там коло обов'язків і, власне, яка їм потрібна допомога для того, щоб цей кожен проект працював самостійно не тільки в рамках цілої структури, а вони могли, скажімо, знаходити окремих своїх клієнтів, які не пов'язані з нашим бізнесом, і ставати тоді ще більш прибутковими, ще більш цікавішими, можливо, колись ставати навіть повністю самостійною одиницею. Коли тобі приходять зі сторони і дають якусь добре слово, добру пораду, це завжди, ну, не те, що приємно, це воно ще й приносить хороший результат.
Неможливого немає, якщо поруч є люди, які у тебе вірять. Не менш надихаюча і наша наступна історія.
Моя колега Юлія Пацкаль розкаже про Святослава Станкевича із Бережан, який з перших днів війни добровільно зголосився бути фельдшером евакуаційного відділення на Харківському та Донецькому напрямках. Після демобілізації отримав мільйон гривень за грантовою програмою «Є робота» і повернувся до улюбленої роботи у власну клініку, де уже десять років працює стоматологом.
Святику, ти любиш вогонь?
А, це, ну це, це ж це був полтавський палій, там, чи як там було, що там мені подобається, як воно горить, як всі метушаться, всі бігають, там це все.
Коли ви зранку прокидаєтесь?
То сьогодні в п'ять.
Партнери проєкту «Цінуй справжнє». Магазин велосипедів «Ровер Плюс». Великий вибір комфортного руху. Стоматологія Олексюка. З нами посміхатися легко. Ортопедичний центр «Терно-Топ». Магазин ательє «Територія взуття». Носи з задоволенням.